У самому центрі Рівного на проспекті Миру два аварійний будинок. Він збудований ще за часів Хрущова. Експерти його визнали небезпечним для життя. Кілька років тому мешканці зберігають ці офіційні папірці, та вони яким ахілесова п'ята. Щодень чатує загроза для людей у себе ж вдома. Ремонтувати стару будівлю чомусь не поспішають. Хоча ще у дві тисячі чотирнадцятому міська влада на чолі з Володимиром Хомком прийняла рішення зробити тут капітальний ремонт горища. На все заклали більше двох мільйонів гривень в міську скарбницю. Минуло три з половиною роки, а віз і нині там.
Затем переходим медленно. Вот, пожалуйста, техника безопасности. Вот плитка. В связи с тем, что дом садится, как легко отрывается плитка. Проблем нет. Вот, пожалуйста.
Угу. Тобто вона одна за одною фактично.
Одна за, вот это вот одна за одной. Только тронет, пальцами показала. Теперь это еще не все. Так же само смотрим. Красота. Пока кого-то не убьет, то тогда будут приняты какие-то меры.
День розпочинається з того, як власники квартир збирають у себе на балконах шматки плитки, яка обсипається за ніч.
Я собрала этот мусор, который упал со стен, плиточка так называемая красивая, которая уже ши- больше шестидесяти лет, за ночь. То есть практически на балконы у нас очень страшно выходить, потому что вот это на голову падает. И не только плитка, еще там вот, э, с крыши что-то валится, куски какой-то жести, кус- куски шифера.
Мешканці чекають капітального ремонту будинку, зокрема горища. Його мали зробити ще кілька років тому. Не зробили. Тепер люди вже не просять, вимагають, адже їхні поквартирні обійстя давно під загрозою. Місцеві вже й зрозуміли, їх просто водять за носа.
Три с лишним года ведется вот этот вот разговор, э, имитация активной деятельности управления коммунального хозяйства міста и полное м, отсутствие результата.
А поки ведуться одні розмови, будинок в буквальному сенсі може рухнути. Занепокоєні люди просять журналістів обійти будинок спершу довкола. Жартома називають її історичним експонатом.
Как, как в музее. Все, что плохо, это в этом доме. Пожалуйста, в любое время может сорваться э, козырек. Оборвался бал- э, кусок балкона. Это ненормально. Это счастье, что э, родители гуляли с детьми и вовремя забрали детей. Смотрите, это, это просто катастрофа. Это, наверное, ждут до тех пор, наш уважаемый мэр ждет до тех пор, э, пока кого-то не убьет, то тогда будут приняты какие-то меры.
Але це тільки видимі наслідки від руйнації. Всередині п'ятиповерхової будівлі моторошно від вигляду сходів. Вони відходять у буквальному сенсі від стін. Всюди по периметру кількаметрові тріщини. А ось і сам вихід на дах будинку. Ми вирішили переконатися у словах мешканців.
А лестницу можно отодвинуть, чтобы было удобно отодвинуть лестницу. Осторожненько.
Ой, о, видишь, что делается? Боже. Там же те же голуби, там же.
Конечно, нам страшно, но мне особенно страшно, потому что вот тут вот э, такое делается. Выйдешь, и тебе на, на голову рухнет.
А моя вот квартира.
Кладовище для голубів – це перша асоціація, коли вибираєшся на цей поки що існуючий дах. Господаря тут довгий час не було. Тяжко уявити, що там знизу живуть люди. Ось так виглядає дах житлового будинку, який знаходиться у самому центрі Рівного на проспекті Миру. Подивіться, які зношені перекладини, вони місцями вже прогнивші, зруйнований шифер. Складається враження, що мешканців тривалий час просто ігнорують. А ціна питання – більше двох мільйонів гривень. За ці кошти готові зробити ремонтні роботи чимало спеціалізованих підприємств. Але після оголошення вже якого по рахунку тендеру від управління житлово-комунального господарства міста справа не йде. Третій рік поспіль. У мешканців свої міркування з цього приводу.
Я думаю, что причина в том, э, наверное, э, кто-то что-то кому-то не дал. Наверное, взятки с- при- присутствуют, в результате чего не могут никак поделить дом, кто будет, кто выиграет тендер и что-то нам сделает.
І справді, для початку ремонтних робіт у цьому будинку заявленій фірмі потрібно виграти тендер. А бажаючих за увесь цей час було більше, ніж достатньо. Із загальнодержавного веб-порталу державних закупівель знаходимо усю інформацію за всі три роки, відколи стартував перший тендер. Ось і дані. Скільки разів оголошувалися тендери, скільки підприємств готові були приступити до роботи, тобто реально ремонтувати людям будинок. Але за дивним збігом обставин, як підтверджують офіційні звіти, відкриті торги чомусь відмінялись, і причому виключно всі. Їх було вісім.
У нас є підозри, коли ми аналізуємо ті всі тендери, які відбулись за три роки, що, що є якесь затягування, є якісь, ну, там по несуттєвим абсолютно причинам відхиляються фірми, які мають в області найбільшу кількість виграних тендерів, тобто це фірми досвідчені, тобто вони вміють готувати документи, е, але вони чомусь не можуть виграти такий невеличкий насправді об'єкт. Очевидно, що, ну, є зацікавлені, щоб вони не відбулись.
Керівник громадської ініціативи «За чесний тендер» Святослав Клічук взяв цю історію на особистий контроль. Проаналізовані стоси документів, об'єктивних причин, чому не відбуваються тендери, активісти не знаходять.
Ці мешканці дізнались про нас, звернулись, бо, е, власне, кошти на ремонт цього даху мають бути витрачені через тендерні процедури. Тобто сума більша, ніж півтора мільйона, має бути обов'язково конкурс і має бути конкуренція, і хтось має виграти. З тендерами у них, очевидно, є якась проблема.
Ми зв'язалися із більшістю фірм та компаній, які брали участь у розіграші цього тендеру. Сума більше двох мільйонів гривень. Хтось заявляв про себе кілька разів, але надані пакети документів виявлялися недосконалими. Принаймні, це основний аргумент та причина відхилення хороших підприємницьких пропозицій. Таку відповідь від тендерного комітету отримала і порівняно нова рівненська фірма «Імпульс».
У дві тисячі п'ятнадцятому році брала участь у тендері по цьому об'єкту. Ремонт покрівлі, капітальний ремонт покрівлі цього будинку по Мира два. Е, Тендер відбувався два рази. Перший е, тендер не відбувся у зв'язку з відхиленням усіх пропозицій, тому що він, вони не відповідали, не відповідали е, тендерній документації. У другому тендері, е, який був проведений у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року, е, було надано дві пропозиції нашої фірми та ще однієї, е, яка е, пропонувала більш е, привабливу ціну. От, але чому е, з тою фірмою не було заключено договір і роботи не були виконані, це питання не до мене.
У таких умовах опинилися ще десяток підприємств. Цікаво, що дві з них наче як вигравали цей тендер – «Ореол один» та «Фіалка». Чітко вказані дані і про заключення договору. Про це відомо з вісника державних закупівель. Але до конкретних справ чомусь знову не дійшло.
Кожен раз ми подаємо заявку на участь. Зараз, коли стала система Прозоро, вся документація платна, постійно десь приблизно, по-моєму, тисяча сімсот гривень за участь в процедурі. Постійно подаємо, постійно її відміняють. З якихось, так можна сказати, мабуть, і формальних причин. Тільки біда грошам, тому що кожен раз підготовка документації, банківські довідки і так далі, десь ну, до, до чотирьох-п'яти тисяч на один раз участь. А вже візьміть сім разів, то це е, ну, тридцять п'ять п'ятдесят тисяч вже витрачено, мабуть, за цей період.
Ще одна будівельна фірма виграла тендер і тут же була відхилена. Рівненська філія товариства з обмеженою відповідальності «Ореол один». На час проведення тендеру юридична реєстрація самої фірми у столиці. Зараз це Івано-Франківськ. Телефонуємо. За столичною адресою є фірма із аналогічною назвою. Але, як нам повідомили, вони ніколи за всю історію діяльності договорів із містом Рівне не заключали. Дві фірми з аналогічною назвою. Все заплутано. Але ж з ким тоді був заключений договір, про який йдеться в електронній базі? Ось витяг із загальнодержавного веб-порталу. Є укладені договори, але фактично виконавець чомусь відмовився від цих робіт. Угода була розірвана. Чому? Спробуємо дізнатися. Дзвонимо. Але номери телефонів Ореолу один тепер не дійсні. Їдемо за адресою рівненської філії. Це вулиця Бахарєва, двадцять два. Але й тут фірми немає. Територія огороджена високим парканом. Реальної діяльності, схоже, тут не було вже багато років.
І давно?
Це давно.
Пару років?
Я не знаю скільки, я знаю, там тільки один сторож є, ну там нема нікого.
Чому фірми роками не можуть освоїти тендерні кошти та зробити людям ремонт горища? Запитуємо у голови тендерного комітету Рівненського міськвиконкому. Чому підприємцям не йдуть на зустріч?
Чому відхилені? Дійсно, учасники постійно подають е, пропозиції свої, але справа в іншому. Вони несерйозно відносяться до оформлення документів, які вони подають на розгляд тендерної комісії. Наприклад, як надати аналогічну угоду, де виконували капітальний ремонт за іншими адресами або десь інше, а він не надається, то це вже є порушення.
Ми перевірили тільки одну фірму, де така аргументація була ключовою у відмові, і ось що відповів директор.
Один раз було формулювання: аналогічні договори не є аналогічними. Ми <laughs> подаємо документацію. Ну, для, для прикладу, ми, наша фірма будувала чотирнадцяту школу. Ну, чотирнадцята школа, мабуть, по площі в разів п'ять більше за той будинок. І ми подаємо, що ми от генпідрядники по чотирнадцятій школі, як аналогічний договір, ну і плюс ще там інші такі самі подібні об'єкти. А вони там пишуть, що аналогічний договір не є аналогічним.
Формальні зауваження учасників тендерної комісії, аби тільки відхилити тендер. Це висновки, до яких прийшли і керівники фірм, і мешканці будинку, і активісти громадської організації «За чесний тендер». Коли матеріал готувався до ефіру, власні джерела один за одним нам розказали одну й ту саму версію, чому досвідченим фірмам не дають освоїти кошти та зробити ремонт в будинку. На горище вже давно претендує покупець, аби зробити там мансардний поверх. Втім, люди проти. Через те роками справа не рушає з місця.
Категорически весь дом сказал нет. Почему? Потому что люди, которые немножко с этим связаны, они, э, взяли и написали, какие плюсы этого мероприятия и какие минусы для жильцов этого дома. И оказалось, что плюсы — это одно, это крыша, а минусы — пятьдесят семь лет мэрия не уделяла внимания, не ремонтировала. Сделайте хотя бы сейчас.
Очікуваний варіант номер два. Тендери можна освоїти лише за умов вигідної угоди із зацікавленими. Підприємці навіть назвали суму договорняка, який наче їм запрошували. І це двадцять відсотків від усієї суми тендеру. Ці люди не хочуть, аби фігурувало їхнє ім'я, побоюючись за власну безпеку. Тим часом юристи організації «За чесний тендер» проаналізували затяжну історію з проспектом Миру два та мають підстави вважати її спекулятивною, і це як мінімум.
Вже в Прозоро, коли ми бачимо всю документацію, на мою думку, вона відповідає вимогам замовника, але чомусь замовник відхиляє таких учасників. Тобто він не хоче підписувати договір. Чому? Немає коштів, але не можна оголосити тендер, якщо немає відповідних асигнувань. Немає бажання, тоді треба ставити питання про замовника. Тут не йде питання про бажання, а про те, що є проблема, є виділені кошти, і її треба вирішити в законом встановленому порядку. Я би могла би говорити, що це неналежним чином виконання своїх службових обов'язків.
Е, З п'ятнадцятого року оголошуються тендери, і вони чомусь або як підписаний договір розривається.
Ознаки штучного затягування справи є, кажуть фахівці, але в такому разі дії посадових осіб можуть підпадати під статтю Кримінального кодексу України, якщо, звісно, це буде доведено.
На словах виділили, на словах допомагають, але реально не можуть цього зробити. Якщо хочуть, знаходять можливість, якщо не хочуть, як на мене, потрібно бажання, в першу чергу, міської влади, в даному випадку конкретніше можна говорити про управління житлово-комунального господарства, цей об'єкт зробити.
В управлінні житлово-комунального господарства нам повідомили, що закладені ще у дві тисячі чотирнадцятому році кошти у розмірі два мільйони триста тисяч гривень ніде не зникли, лише чекають на їх освоєння. Найближчий тендер, уже дев'ятий за рахунком, відбудеться зовсім скоро.
Вони є, ці кошти ніде не пропали, вони є. Ми знову зараз оголосимо держзакупівлю, процедуру, буде переможець, я надію, що вже правильно будуть оформлені документи, і будуть учасники. Гроші є, вони ніде не пропадають. Ми не можемо порушувати процедуру, яка прописана в законі про держзакупівлі. Ми повинні і зобов'язані дотримуватися, тому тільки чекати залишається.
Але чекати лишилося не так вже й довго. Трохи менше, як за два роки, закінчуються строки по освоєнню цієї програми. Мешканці мають усі шанси просто лишитися ні з чим. Вісім разів міське управління житлово-комунального господарства не доводить тендер до логічного завершення. Майже два з половиною мільйони гривень з міського бюджету на ремонт горища житлового будинку зависли в повітрі. Офіційно вони на рахунках міської ради. Активісти громадської ініціативи «За чесний тендер» вважають за лицемірство робити вигляд, що проблеми немає. На їх думку, потрібно працювати, аби тендер відбувся, запрошувати якомога більше фірм, активно консультувати щодо заповнення документів, тобто усім при цьому збільшувати конкуренцію. Зі свого боку, активісти нині проводять тренінг, на якому вчитимуть підприємців працювати з тендерами та системі «Прозоро». Це може завести на ринок публічних закупівель нові фірми. Місто у такий спосіб отримуватиме якісніші послуги за лояльними та справедливими цінами. Катерина Ярова, Роман Шикунець, Вадим Дроздюк, телеканал «Сфера».